Можливе президентство, будемо рухатися міжнародною нашою повісткою, Дональда Трампа загрожує Україні не лише зупинкою поставок зброї, територіальними поступками на користь ворога, а й примусом до проголошення нейтрального статусу. Про це пише Financial Times. Видання зауважує, що таку мету озвучив ще у червні сенатор Джей Ді Венс, якого Трамп хоче бачити своїм віце-президентом у разі перемоги на виборах. Відповідна заява передбачає фактичний розпуск української армії та неможливість держави належним чином захистити себе. За даними видання Financial Times, саме так звана от.
А далі, друзі, будемо предметно говорити про реалії війни. Найгарячіша ситуація протягом минулої доби була на Покровському напрямку. Про це повідомляє український генштаб. Тут сили оборони відбили понад півсотні штурмів в районах населених пунктів Тимофіївка, Воздвиженка, Новоолександрівка, Зелене Поле, Калинове, Іванівка, Прогрес, Желанне, Сергіївка, Новоселівка Перша та Яснобродівка. На Торецькому напрямку йдуть бої біля Північного, Нью-Йорка, Торецька та Залізного. На Краматорському в районах Васюківки, Іванівського, Часового Яру, Кліщіївки, Григорівки та Бондарного. На Курахівському напрямку, як і раніше, тривають бої біля Красногорівки, Георгіївки та Парасковіївки.